Не припиняються штурми окупантів і на Авдіївському напрямку. Впродовж місяців запеклих боїв росіяни змогли проломити оборону міста, завдавши її кількістю путінської армії. Аби зберегти людей, ЗСУ довелося відійти, займаючи нові рубежі оборони, і на них нині тривають бої. Репортаж кореспондента ТСН Івана Петричака далі.
Ось так Авдіївський напрямок звучить з відстані артилерійського пострілу. Росіяни працюють по нашій піхоті.
18:30, 7 по готовності.
Українська артилерія теж працює. Подавити противника готується розрахунок 71-ї єгерської бригади. Командир гармати Володимир поспішає. Окупанти знову активізувалися. І чи втримається наша піхота, багато в чому залежить саме від його вогневої підтримки.
Відновлено. Постріл! Постріл!
Записувати довгі інтерв'ю немає часу. Робота в армійців надактивна.
Це вже йде бойова робота по скупченню піхоти.
Да. Відновлено.
По скупченню піхоти, скоріш за все.
Ну, скоріше, може, зараз йде штурм, то ми зараз працюємо, щоб не було штурму.
Приціл 373, 373.
Постріл!
Ситуація на Авдіївському напрямку нині надскладна. Підрозділ окупантів намагається влаштовувати штурми по кілька разів на день. І от завдання нашої артилерії – не допустити піхотних боїв. Тому із снарядів треба буквально зробити занавіс для окупантів, аби ті не змогли підійти ближче.
Постріл!
За 2 роки війни до польових умов і складних завдань хлопці звикли. Війна для них стала звичайною буденною роботою.
Да, за год уже привык.
Нічого нового нема.
Не, абсолютно ничего. Я на своей земле, реально. Я отсюда, я с Донбасса. Я защищаю свою землю. Все, что может, то делаю.
Старенька американська гармата 105-го калібру теж робить свою справу. Відбиває штурми, палить окупантам техніку, бліндажі, склади з боєприпасами.
Дуже-дуже точно. Большая снайперская винтовка.
Сьогодні той випадок, коли артилеристи не лише роблять свою справу, але й бачать результат.
Його, да, це дуже гарна робота.
Окупанти виставили в мережу ось це відео. Результат роботи артилерійської батареї 71-ї єгерської бригади. В одному місці знищили 4 автомобілі, десятки БПЛА і апаратуру РЕБ. 8 путінських солдат ліквідовано, ще 5 отримали поранення.
5 снарядів. Результат роботи най Бог змилує. Рознесено все вщент. Попали в БК.
І результат офігенний, блін. Оце робота.
На окупантському відео видно вигорілі дотла боєприпаси. А це означає, що принаймні кілька наступних днів на цьому напрямку буде легше, ніж могло б.
Це плюс для піхоти, перш за всім, бо піхота перша всі страдає, ми допомагаємо тільки піхоті. Все буде Україна.
Десь наша піхота може відходити, аби зберегти людей, а десь і сама пробувати йти вперед і займати нові рубежі. Кожен цей крок забезпечує артилерія. Були б лише снаряди, кажуть бійці. Поки їх нам доводиться рахувати, коли противник дефіциту не відчуває, це тисне на психіку.
Ну, самі розумієте, психологія людей різна. Хтось плаче, хтось сміється, хтось. Ну, але робимо справу. Ні, ну так як скарги? Скарги скоріше москалів погнати. Ну, <laughs> які скарги? Скорше би і це. А так, ну, там, воюється, як воюється.
З Донеччини Іван Петричак, Павло Бориско та Сергій Шпортило. ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.